Макіяж дві тисячі шістнадцятого року проти дві тисячі двадцять шостого. Почнемо з тону. У дві тисячі шістнадцятому році тон завжди був щільний, матовий, і, якщо чесно, для моєї шкіри такий варіант навіть ідеально підходить, бо добре маскує усі недоліки. Тому тут, мені здається, дві тисячі шістнадцятий трохи виграє. У двадцять шостому році все навпаки. Тон легкий, природний, здебільшого з підсвічуванням. Далі консилер. У шістнадцятому його наносили великим трикутником під очі. І, якщо чесно, мені здається, зараз навіть страшно стільки наносити. Я вже звикла до набагато меншої кількості. У двадцять шостому році все по-іншому. Консилер даємо лише у зону синячка і трішки на верхню повіку. Брови. Боже, брови – це окрема історія, я думаю, всі пам'ятають. У шістнадцятому році спочатку заходили брови, а пізніше я. Вони були чорні, графічні, дуже чіткі. У двадцять шостому все навпаки, все простіше, ми просто вкладаємо брови гелем і легенько заповнюємо прогалинки. А інколи навіть просто вкладаємо і все. Ну і зараз тренд на дуже тоненькі брови. Ух, тепер корекція. У шістнадцятому вона була холодна, коричнева і наносилась низько, прямо в скулову впадину. Така техніка опускає обличчя і робить його ширшим. У двадцять шостому навпаки, ми піднімаємо корекцію вище майже до вилиць. Ну тут я трошечки зависоко підняла. Відтінки тепліші, більш бронзові, і за рахунок цього обличчя виглядає більш підтягнутим і худшим. Рум'яна, двадцять шостий – це просто ера рум'ян, вони всюди, ми наносимо їх щедро навіть на верхню повіку. А в шістнадцятому рум'яна були тільки сухі, кремові майже не використовувались. Далі хайлайтер. шістнадцятий рік хайлайтер був такий, що його було видно просто з космосу. Його наносили дуже багато, він був крупний, яскравий, з активним блиском. Якщо чесно, в мене навіть такого немає, але я постараюсь дати максимально багато, щоб передати той ефект. У двадцять шостому хайлайтер зовсім інший. Він не такий щільний і не такий агресивний, він більш дає вологий ефект, делікатний. У моєму випадку ще й з легким бронзовим відтінком. Наступний сухий скульптор. У дві тисячі шістнадцятому році він був холодний, майже сірий, повністю матовий. Якщо пам'ятаєте, тоді обличчя часто виглядало як суцільні сірі лінії, дуже чітка, різка корекція. двадцять шостий рік скульптор зовсім інший, легкий, природний, інколи навіть із теплим або злегка бронзовим відтінком. Ніяких жорстких ліній, усе максимально м'яко. Рум'яна, як ми вже говорили, двадцять шостий всюди, дві тисячі шістнадцятий буквально трішечки тільки на вилиці. Якщо чесно, там де шістнадцятий рік макіяж дуже відчувається на обличчі, він щільний і важкий. Далі пудра. У шістнадцятому році був дуже популярний бейкінг, пудри давали багато, щільно, щоб усе максимально зафіксувати. двадцять шостий – це вже легкі пудри з делікатним сяйвом, усе, що додає свіжості, легкого блиску. І от зверніть увагу, у шістнадцятому році корекція дуже гарно підтягнула вилиці, але вона зробила обличчя ширшим, а корекція двадцять шостого року робить обличчя навпаки худшим. Тепер очі. У шістнадцятому році макіяж очей був насичений, багато відтінків, усе щільно, яскраво. У центр ока обов'язково додавали блискітки, причому такі помітні, крупніші, щоб сяяло максимально. двадцять шостий рік все навпаки, мінімалізм, мінімум тіней, усе ніжно, світло, акуратно.
Стрілка, шістнадцятий рік, вона проходила через усе око, була виразна, з більш закрученим хвостиком, такий піднятий, вигнутий кінчик. І чесно скажу, я все одно намалювала хвостик більш в стилі двадцять шостого року, не можу вже зробити так, як тоді. У двадцять шостому році стрілка мінімалістична, акуратна, легенька, здебільшого горизонтальна, для того, щоб витягнути око. І стрілочка доходить до центру ока. Вії, шістнадцятий рік, це були просто щітки на очах, вії наклеювали густі, об'ємні на все око, і вони робили його більш круглим. двадцять шостий рік максимум кілька пучків на зовнішній кутик, буквально трішки, або взагалі можна без накладних вій. Нижня повіка те ж саме, шістнадцятий більш насичена, двадцять шостий менш, усе делікатно. Якщо чесно, коли дивлюсь, мені трохи більше пасують насиченіші макіяжі очей. Він робить погляд виразнішим. Тепер губи, шістнадцятий це матові помади, пам'ятаю ті популярні помади від Кайлі, тоді всі їх хотіли. Губи були повністю матові, часто навіть без олівця, просто щільний шар помади. У двадцять шостому ми виходимо трохи за контур губ, контур трішки темніший, в центр даємо світлішу помаду і обов'язково блиск на губи. Ось такий результат у мене вийшов. Напишіть, яка версія вам більше подобається. Мені багато чим подобається шістнадцятий рік, бо мені справді пасують більш насиченіші макіяжі очей. Але чесно, я б так щодня не ходила, на обличчі реально відчувається важкість.